Комунікуємо ми з підприємцями із, з усіх активних програм, якими займається Державна служба зайнятості. Однією із самих таких поширених і актуальних на даний момент це є грант на розширення або створення власного бізнесу. Називається він «Власна справа». Комунікуємо ми з підприємцями нашої громади всіма, хто зацікавлений в цьому. І комунікуємо навіть з людьми, які тільки планують створити власний бізнес, тому що ця програма розрахована не тільки на розширення бізнесу, але й на створення нового бізнесу. Хто планує започаткувати свою справу, він може скористуватися цією програмою. Вона дуже вигідна по своїм умовам, тому що сума мікрогранту, яка надається підприємцю для розвитку або створення бізнесу, вона повертається державі податками, тими, якими підприємець, які підприємець буде сплачувати.
Який розмір гранту і які умови для того, щоб, ймовірно, його виграти? Це, напевно, гарно складена заявка?
Значить, заявку подає підприємець через Дію. Які умови створення, отримання гранту? По-перше, це створення нових робочих місць. Саме з цією метою ця програма започаткована. По-перше, це стимулювання розвитку і, і, і створення нового бізнесу. По-друге, це працевлаштування людей, які шукають роботу, стимулювання ринку праці, коли створюються нові робочі місця, йде працевлаштування, це завжди добре для економіки. Значить, які розміри гранту? Якщо підприємець створює два робочих місця, можна розраховувати на суму мікрогранту в розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч. Сума ця вираховується і визначається згідно бізнес-плану, який підприємець подає на розгляд. Якщо працевлаштовується одна людина на одне новостворене робоче місце, можна розраховувати на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень на розвиток або створення нового бізнесу. Саме основне для підприємців – це чітко бачити свій бізнес на найближчі три роки, тому що договір на отримання мікрогранту укладається терміном на три роки. Роботодавець для того, щоб отримати цей мікрогрант, повинен скласти бізнес-план, де він враховує, що він створює нові робочі місця, враховує перспективи свого бізнесу, перспективи його розвитку, як він буде йти, які, чи зможе він виплачувати податки, які, яке потрібно для цього обладнання. В принципі, для цього мікрогрант і Надається для того, щоб закупити обладнання, для того, щоб оплатити оренду приміщення, на інші якісь витрати, які пов'язані із розвитком бізнесу. Саме дуже проста, дуже простий порядок подачі документів. Саме основне – це підготувати бізнес-план. На порталі «Дія» є закладочка «Отримати грант». Там є форма бізнес-плану пуста, яку можна взяти для користування, заповнити з формулами, і є зразок, як його заповнювати. Це перше. Друге, ми постійно комунікуємо з підприємцями, хто хоче і готовий податись на отримання мікрогранту. Допомагаємо створити бізнес-план, розказуємо, які вимоги до бізнес-плану, які потім будуть ем, при підписанні договору зобов'язання у підприємця як роботодавця вже. Саме основне зобов'язання – це прийняти на роботу, створити робочі місця, прийняти на роботу людей і гарантувати їх працевлаштування протягом двадцяти чотирьох місяців. Є інші програми активні, але що стосується грантів на створення нового бізнесу або розширення існуючого, це такий один грант, він називається «Власна справа». Надається він як є певні вимоги до роботодавців, до підприємців, які його можуть отримати. По-перше, це тільки громадяни України. Це, якщо це підприємець, то там не має бути ніяких заборгованостей зі сплати податків, там не має бути якихось справ про, про банкрутство. Для того, щоб отримати цей грант, підприємець захищає бізнес-план. Ощадбанк оцінює кредитну історію даного підприємця, щоб там все було добре. Якщо все добре, по рейтингу оціню-, виставляються бали, і вже той, та особа, яка набрала найбільше балів по рейтингу, отримує позитивне рішення, і ці кошти зараховуються на рахунок підприємцю, який його відкриває. Грант надається в безготівковій формі, тобто гроші заходять на цей поточний рахунок, і вже згідно бізнес-плану роботодавець, підприємець може і повинен їх використати на протязі шести місяців з моменту отримання позитивного рішення про мікрогрант. Протягом цих шести місяців роботодавець використовує ці кошти гранту, зобов'язаний їх використати. Цільове має бути використання, тобто тільки під ті пункти, які він зазначив у бізнес-плані. І обов'язково має створити ті робочі місця, які він заклав у бізнес-плані. Якщо це одне робоче місце, він створює його і працевлаштовує людину на протязі цих перших шести місяців. Це такі самі основні вимоги. Далі, ми постійно здійснюємо супровід таких підприємців, семінари, робочі зустрічі, онлайн співбесіди. Якщо потрібно будь-який матеріал для того, щоб підтримати, розказати, як правильно вести документацію по прийому на роботу, по всім таким моментам, які стосуються, особливо якщо це новостворений підприємець. Всю цю допомогу ми надаємо і здійснюємо супровід на протязі всього, всі, всього терміну дії договору про отримання мікрогранту. Любий підприємець або особа, яка планує створити нові робочі місця, зареєструватись як, як підприємець, як роботодавець, може прийти, звернутися до нас. Ми так у формі бесіди всю інформацію надаємо, бо дійсно є навіть перелік основних видів діяльності, по яким грант не надається. По-перше, це стосується торгівлі тютюновими виробами, виробами алкогольними, тут мікрогранти не надаються. Якщо це ломбарди або ще що, тут теж не надаються. Там є певний перелік, тому ми орієнтуємо роботодавців на те, що вони приходять, ми відразу дивимося, чи відповідає підприємець під ці всі вимоги. Якщо все добре, працюємо далі, допомагаємо створити бізнес-план. Якщо потрібно більш детально, Центр профтехнічної освіти Державної служби зайнятості в місті Одесі проводить курси, детально розказують і повідом... ну, допомагають створити цей бізнес-план, і щоб вже був, він був готовий для подачі заявочки через Дію. Через портал Дія подаються всі ці, прикріплюється бізнес-план, подається заявочка, і далі вона вже розглядається службою зайнятості, Ощадбанком, виставляється підсумкова кількість балів. Якщо все добре, отримує підприємець позитивне рішення. Якщо десь якісь є зауваження, є можливість доопрацювати бізнес-план і подати повторну заявочку. Грант надається одноразово. Якби умови дуже привабливі, саме тому, що він повертається, навіть не можна сказати, що він, він повертається в державу податками. Підприємець сплачує податки в будь-якому випадку, він просто списується податками. Створюється рахунок, на якому є інвестиційні кошти, і ними можна скористатися для такої ж, такої підтримки нашої економіки, коли створюються нові робочі місця, коли створюються нові підприємці, підприємства, це можуть бути і юридичні особи. І у формі такої підтримки існує ця програма «Власна справа» і отримання мікрогранту можливе для, на сьогодні для будь-кого, хто бачить себе і розраховує, і може запровадити свою підприємницьку діяльність і організувати її належним чином.
Мгм. Що стосується, яка ситуація по Южному, наскільки часто звертаються, є якась у вас статистика, скільки людей вдалося реалізувати?
Я вам скажу, вдалося, подавали ем, Взагалі програма існує із червня дві тисячі двадцять другого року. На сьогодні вже отримали мікрогранти по Южненській громаді, це сім фізичних осіб-підприємців і одна юридична особа, загалом сім. Є підприємці, яким було відмовлено, є підприємці, яким повернули на доопрацювання. Хотілося б, щоб підприємці частіше зверталися до нас, можливо, трошки брак інформації, можливо, когось лякають, лякає те, що це, ну, державна програма, нова, є що буде далі, така трошки невизначеність, військовий стан. Багато зараз питань, всі дуже хвилюються, що буде завтра, все ж таки це договір на три роки. Але всі такі моменти передбачені постановами, законодавством, якщо, наприклад, виникає е, така ситуація, як мобілізація, а підприємець отримав мікрогрант, це все передбачено, договір призупиняється, потім після повернення все від, якби відновлюється договір і далі продовжується, це все в робочому порядку, все це вирішується. Хотілося б, щоб більше роботодавців зверталися, підприємців, нічого страшного в цьому немає. Ми вже працюємо з тими, хто отримав мікрогранти, вже пройшла перша перевірка, бо ми, крім супроводу, ще контролюємо використання цільових коштів, виконання умов договору по мікрогранту. Тобто все добре, нічого страшного в цьому немає. Скажу більше, що законодавством передбачено, якщо людина, якщо підприємець створив згідно бізнес-плану два робочих місця, але бачить, що бізнес розвивається і може створити третє, четверте робоче місце, то податки з цих додаткових робочих місць теж йдуть на погашення мікрогранту. І тому є можливість його погасити достроково, швидше. Тому умови дуже лояльні, підтримка інформаційна така потужна, і входимо в положення, і онлайн це можуть бути семінари. Ну, якби хотілося б, щоб більше підприємців зверталося. Інформацію ми надаємо всім, хто бажає.
А в Южненській громаді е, зверталися В П О, підприємці В П О?
В П О ще, ну от до нас ще не зверталися. Із, із внутрішньопереміщених осіб ні. Ті, хто отримав позитивні рішення і вже працює з програмою мікрогрантів, це всі наші підприємці, які зареєстровані в Южненській громаді. На даний момент так. Те, що турбує підприємців, роботодавців, взагалі людей перед тим, як звертатись до нас з приводу отримання мікрогранту, це те, яким чином буде він повертатись, цей мікрогрант. Я вже сказала, згідно, згідно законодавства він повертається податками.
Саме основне – це те, це ваш бізнес-план, це та відправна точка, від якої іду, іде вся, всі подальші ваші дії підприємця на протязі наступних трьох років, коли цей грант буде використовуватись і повертатись. Тобто бізнес-план. Все, що закладає підприємець в бізнес-план, ці всі витрати він використовує мікрогрант для придбання матеріалів, оренду і так далі, і так далі. Головне, щоб ці, цей мікрогрант був, дотримувалось цільове використання цих коштів і саме основне – створення робочих місць. Це зобов'язання згідно з договором. Є, будуть випадки, коли треба буде повертати мікрогрант, це тільки тоді, коли ці умови не будуть виконані. Дається півроку на використання коштів на те, щоб створити нові робочі місця і працевлаштувати людей. От якщо на протязі цих шести місяців перших ці умови не дотримуються, тільки в тому випадку мікрогрант повертається. Тому все, що ви все, що підприємці закладають в бізнес-план, по суті, вони мають все це здійснити на протязі перших півроку. Далі все буде добре, і навіть якщо такі трапляються випадки, форс-мажорні обставини, коли людина звільняється з роботи, всі ми живі люди, зараз такі часи, звільнилась людина з роботи, з цього новоствореного робочого місця, ви підприємці звертаються в центр зайнятості, ми швиденько знаходимо заміну, людина знову приходить, працевлаштовується на це ж робоче місце, знову платяться податки і вони продовжують повертатися, перекривати цей мікрогрант і повертатися в бюджет. Тобто страшного взагалі нема нічого. Головне продумати і най, саме головне розуміти, як буде працювати ваш бізнес.
Що стосується а, програми для м, підприємців, коли вони облаштовують місця для людей з інвалідністю.
Що, що тут основ, саме основне, це, по-перше, робоче місце має бути облаштоване саме під цю людину, яку роботодавець працевлаштував. Зрозуміло, у любої людини, в якої є інвалідність, є документи, є довідочка МСЕК, є реабілітаційна карта, де лікарями прописано, що можна людині цій робити, що не можна, які мають бути умови її праці, які протипоказання до, до, до праці, в яких умовах вона може працювати. Якщо ці всі умови враховані під час облаштування даного робочого місця, дійсно закуплено те обладнання, з яким людина зможе виконувати ці, цю, ту роботу, яку, на яку роботодавець її працевлаштовує, це теж там, ну, зрозуміло, що якийсь супровід, контроль служба, служба зайнятості проводить. Якщо всі ці вимоги дотримуються, компенсація проводиться на протязі п'яти днів з моменту звернення роботодавця до служби зайнятості з усіма підтверджуючими документами, що дійсно було закуплено по такій-то ціні, під таку-то людину з такою-то групою інвалідності.
Ще раз наголошую, там може, ця компенсація передбачена для облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи, не третьої, першої, другої.
Якщо взяти ринок праці, з однієї сторони ринку праці є роботодавець, з іншої сторони це шукач роботи. Я розповім більше про роботодавців. Якщо роботодавець отримав грант, що він далі повинен робити? Він створює нові робочі місця. Яким чином він буде шукати собі людей на роботу? Роботодавець звертається до центру зайнятості. Тут йому допоможуть знайти людей відповідно до його вимог, які він виставляє, зробити підбір персоналу. І потім, коли вже роботодавець зупиняється на персоналі, який він буде працевлаштовувати до себе, йому також краще звернутися в, до нас, в центр зайнятості, для того, щоб ми допомогли йому розповісти, якими програмами краще йому скористатися. Існує дуже багато активних програм для підтримки бізнесу роботодавця. Наприклад, якщо роботодавець взяв грант, створив нові робочі місця, він може скористатися таким видом компенсації, як компенсація єдиного внеску, який сплачується за таку особу на протягом одного року. Існує ще деякий ряд активних програм, який спрямований на підтримку бізнесу роботодавців. Наприклад, за працевлаштування квотної категорії громадян. Це ви працевлаштовуєте особу, яка має на утриманні дітей або дитину віком до шести років. Потім ви працевлаштовуєте особу предпенсійного віку, це залишилося до пенсії десять або менше років. Ви також можете розраховувати на отримання компенсації у розмірі єдиного внеску протягом одного року. Ще один такий вид компенсації за працевлаштуванням молоді. Якщо працевлаштовується молодь до двадцяти п'яти років або молодь до тридцяти п'яти років, і це буде їхнє перше робоче місце. Ви можете скористатися компенсацією п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати.
Якщо ви працевлаштовуєте особу, якій залишилося до пенсії менше п'яти років, якщо ви працевлаштовуєте учасника бойових дій або особу з інвалідністю, ви можете скористатися компенсацією п'ятдесят відсотків фактичних витрат оплату праці протягом шести місяців. Ну, наприклад, якщо заробітна плата складає вісім тисяч гривень, так, нараховується єдиний внесок, який сплачується до бюджету. Це тисяча сімсот шістдесят гривень. Загальна сума витрат при цьому складає дев'ять тисяч сімсот, ну так, заокруглимо. Тобто ви маєте право отримати компенсацію п'ятдесят відсотків, це буде десь чотири тисячі вісімсот, чотири тисячі дев'ятсот. На сьогоднішній день на ринку пошуку роботи є дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви працевлаштовуєте осіб з числа внутрішньо переміщених, ви також можете скористатися компенсаційними виплатами. Є така довготривала компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Це компенсація всіх фактичних витрат на оплату праці. От ми рахували п'ятдесят відсотків, у нас вийшло чотири тисячі дев'ятсот, ми рахували повну компенсацію, це дев'ять тисяч сімсот. Тобто ви можете отримати повністю всю компенсацію фактичних витрат, це дев'ять тисяч сімсот, на протязі шести місяців. Також можна скористатися і короткою програмою компенсації. Це оплата витрат в розмірі мінімальної заробітної плати. Ця оплата надається протягом трьох місяців. Але якщо працевлаштована особа з числа внутрішньо переміщених осіб є ще і особою з інвалідністю, то така оплата продовжується до шести місяців, тобто не перевищує шість місяців. На даний час діє дуже багато активних програм. Роботодавець може скористатися цими активними програмами. Користуйтеся активними програмами, розвивайте, розширюйте свій бізнес, створюйте нові робочі місця, звертайтеся до нас, до центру зайнятості, щоб ми допомогли з'ясувати, якими краще активними програмами вам скористатися.
Навіть якщо ви вже там зупинилися, кого ви будете брати на роботу, не спішіть приймати на роботу. Ми прорахуємо, подивимося документи цих людей. Може, можна підсказати роботодавцю, що ця людина, ви за цю людину, за працевлаштування цієї людини можете скористатися якимись активними програмами. Тобто за працевлаштування цих людей ви отримуєте компенсаційні виплати. Оці компенсаційні виплати не забороняють, якщо ви отримали мікрогрант, скажімо так, це не забороняє отримувати роботодавцю компенсаційні виплати по іншим активним програмам. Мікрогрант – це йдуть кошти якби інвестиційні. А активні програми – це кошти державного бюджету, це кошти фонду. Тобто не можна скористатися двома активними програмами, тобто не можна скористатися активною програмою, взявши там на роботу батьків, ну, осіб, які мають віком, дітей віком до шести років, взяти компенсацію. І в той час, якщо це внутрішньо переміщена особа, ще ця мама, скористатися іншою активною програмою, це тобто компенсація за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Але якщо ви отримали грант, ви можете скористатися активними програмами, працевлаштувавши людей на ці новостворені робочі місця. Тобто грант погашається податками, і в цей час служба зайнятості повертає податки, повертає там заробітну плату, фактичні витрати на оплату праці цьому ж самому роботодавцю, який скористався грантом, і кошти зараховуються на погашення гранту. Тобто іде, можна сказати, подвійна підтримка бізнесу.